Вітаємо на нашому каналі. У нас автомобіль Hyundai Elantra. Пічка слабо дає тепло, тому заїхав чоловік на промивочку. І хочу вам показати, як буває, коли підзапустити систему охолодження. Особливо в автомобілях марки Hyundai, Kia, корейцях. Отут при вході у, в радіатор пічки патрубки аж таки набухають. Набухають, видно, що прохід слабенький, пічка забита. І дивіться, яка вже образувалась вокруг корозія, вже починає під'їдати входи, а машина не така вже і стара. Ну, тому слідкуйте уважно за цим. Вчасно змінюйте антифриз. Тут відкривав кришечку, зараз не відкрию, бо може потекти, а взагалі можна відкрити. Дивіться, тут є вже продукти, ну, корозійні продукти від системи охолодження, тому бажано мити таку систему. Але в даному випадку буде, попередили власника, що систему потрібно промити. Будемо мити сам радіатор пічки. Підключаємось. Поїхали. Підключились на радіатор пічки. Чистенький фільтр. Вмикаємо апарат. Зараз. Подивіться, що, що у нас твориться. Ну, навіть неозброєним оком, судячи по входах патрубки пічок і по кришці заливної горловини, можна сказати, система брудна, що ми і бачимо. Для радіатора пічки це просто смерті подібно. Дуже багато бруду, просто дуже багато. Тому миємо радіатор пічки та готуємось до промиття системи. Побачимо, який результат промивки радіатора. Промили вже радіатор пічки, тестуємо результати. Тепла майже не було ніяк, ну, дуже слабенько. Поглянемо, права сторона, в них найбільше забивається сімдесят шість і п'ять. І це ще не предел, температура зараз у нас приблизно вісімдесят дев'ять градусів, ну, близько дев'яноста, сімдесят шість і сім. Ну, тобто на машині буде під вісімдесят градусів. Дуже гарний результат, промився радіатор пічки повністю, але ж система брудна. Тому наступного разу чекаємо власника на промивку всієї системи охолодження з заміною антифризу.
Якщо у вас маєте якісь проблеми з обігрівом салону, і не тільки, якщо у вас брудна система, то це не, не потрібно затягувати, треба приїжджати, мити і заливати свіжий антифриз. Це дуже гарно ви зробите в своєму автомобілі, так само, як і заміну масла. Треба робити вчасно. Дякую всім за перегляд. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!